Сьогодні філармонія імені Святослава Ріхтера відкрила свої двері для всіх без винятків. У межах ініціативи з безбар'єрності заклад офіційно презентував оновлену інфраструктуру, доступну для людей з інвалідністю. Сучасні пандуси, просторий ліфт, зручні входи та облаштовані вбиральні – усе це зроблено для того, щоб кожен відвідувач відчував себе комфортно. Ідея створити доступний простір виникла ще давно, і сьогодні її реалізація вийшла на фінішну пряму.
Перше, що хотіла запитати, на даний момент, які вже конкретні кроки зроблені для безбар'єрності?
Перше, це е, знайшли місце. Е, на жаль, чи на щастя, приміщення Житомирської обласної філармонії є пам'яткою архітектури. І, відповідно, будівельні якісь новації, зміни, взагалі будівельно-монтажні роботи, вони заборонені законом. Тому першим кроком було це знайти місце, де ми зможемо розмістити спеціальне обладнання, за допомогою якого люди зможуть відвідувати наші заходи. Ну, відповідно, воно було встановлено. Спеціально був зроблений туалет для людей з обмеженими можливостями і облаштовані місця, де вони можуть дивитись концертні програми.
А хто взагалі допомагає реалізовувати ці зміни? Зміни?
Ну, перше, кого я хотів би назвати, це взагалі генеральний, минулий генеральний директор Житомирської філармонії Тетяна Миколаївна Руденька. Вона взагалі була ініціатором цих всіх процесів. По-друге, велика подяка Житомирській обласній військовій адміністрації, Віталію Івановичу Бунечку і Житомирській обласній раді. Тобто фінансово філармонія вона б не витягнула такі дороговартісні роботи профінансувати за власні кошти. Відповідно, ці кошти були нам надані.
Скажіть, будь ласка, а чи отримували ви вже якийсь зворотній зв'язок від людей з обмеженими можливостями?
Зворотній зв'язок відбувся сьогодні. Ну, взагалі, Неля, пані Неля Ковалюк, вона взагалі була таким духовним наставником нашим і технічним наставником, тому що коли ми взагалі починали ці роботи, нам потрібно було розуміти потреби людей з обмеженими можливостями. І на кожному етапі ми її запрошували до нас, вона нам давала цінні вказівки, інструкції. Ви розумієте, причому це такі з боку здорової людини речі, до яких, які важко передбачити. І от ці всі нюанси ми виправляли і робили. І от сьогодні вона, потім пані Галина, не знаю прізвища, вони вже якби дали нам зворотній зв'язок, ми обмінялись контактами і чекаємо що з кожним концертом буде більше і більше людей з обмеженими можливостями, які зможуть відвідувати наші концерти.
Також своїми враженнями поділилася громадська діячка та депутат Житомирської міської ради Неля Ковалюк.
Ми приходили, надавали консультації, як зробити, що зробити. Приходив наш експерт пан Євген. Тобто ми не стояли осторонь. Кошти виділили, ми дуже вдячні. Нас підтримала адміністрація, голова. А ми вже допрацьовували разом з, з керівництвом філармонії. За це дуже вдячні. Було важливо, щоб приїхала не тільки людина на кріслому активному, колісному, але й приїхала людина саме на кріслі електричному.
Ми на Майдані, скажімо так, так познайомилися, мало того, об'їздили сюжети.
Тому що зараз дуже багато людей з інвалідністю пересуваються за допомогою крісел колісних електричних.
Тому е, всі забудуть, хто не знає, голос Майдану Володимир Гонський.
І це є важливо. Вона потребує більше місця, більше маневру для повороту. І моя колежанка, яка сьогодні приїхала зі мною, вона показала, що їй потрібно, і дещо до, е, змінити, удосконалити. Але вже більшість наших рекомендацій е, було, ну, задіяно і виправлено недоліки. Але ми надалі співпрацюємо. Ми говорили, що важливо, як купувати білети онлайн, як, як ці місця були, щоб вони були саме для людей, які потребують того. Ну, такі нюанси, які в робочому моменті можу попрацювати, і щоб був дійсно ефект зручності.